Олексій Арестович продовжує свою передвиборчу агітацію і ось нещодавно вирішив зарубитися із Стерненком, але давайте з самого початку. А все почалося з відео з побутовим скандалом, де жінка істерить, чому її таксист не обслуговує на українській мові.
Чому ви не хочете розмовляти державною мовою?
Вы больные люди, лю- ребят.
Чому? Тому що я вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою. Це тому я хвора, да?
Это вы говорите, вы хворая, я не говорил.
Ні.
Забирайте свое это.
А що ви сказали?
Забирайте свое.
Юля, пішли, хай відміняю. Ви маєте відмінити заказ, тому що ви відмовляєтесь. Ви не можете обслуговувати мене в цій країні моєю мовою. Чому ви відмовляєтесь?
Насправді такі конфлікти відбуваються не перший раз і вони проходять доволі регулярно, але цей конфлікт звернув на себе доволі багато уваги, не дивлячись на те, що цей таксист отримав доволі широку підтримку у соціальних мережах, його все ж таки звільнили із компанії Bolt, це компанія таксі, а ось жіночка, яка агрилася на цьому відео, в принципі, потім вихвалялась навіть звільненням цього таксиста і закликає навіть людей писати доноси, якщо вони знають когось, хто не дотримується цього мовного закону. Ось така радянська практика поширюється, на жаль, у частині нашого суспільства. Справді, українське суспільство стало надто зацикленим на темі мови з початком повномасштабної війни, і ця тема займає доволі багато місця в інформаційному просторі, набагато більше, ніж теми, які мають сенс, наприклад, у стан війни. Знову ж таки, ця проста побутова тема з таксистом стала набагато медійнішою, ніж якісь корупційні скандали, які напряму впливають на стан війни і на її продовження. Насправді, тема мови ніколи не була так перегріта в українському суспільстві, і саме вона викликає доволі багато розбіжностей і розколює суспільство, і це не дуже добре в ході повномасштабної війни. До речі, нещодавнє опитування показало, що саме мовне питання є найчутливішим в українському суспільстві і найбільшу дискримінацію люди відчувають саме по мовному питанню. А саме сорок п'ять відсотків українців відчувають мовну дискримінацію у тому чи іншому вигляді. А це, до речі, може стосуватися як російськомовних, так і україномовних, так і суржикомовних. А насправді доволі цікаво, що владі, напевно, вигідно підігрівати ось такі розбіжності. Не знаю, чи роблять вони це чи ні, але зрозуміло, що люди відволікаються на мовне питання більше, ніж на тему корупції, ніж на тему там откатів і на подібні питання. Тому, в принципі, для відволікання населення це досить непоганий прийом. До речі, слід зауважити, що зараз у державі найбільші вори, вони мімікрують під патріотів, там носять вишиванки, говорять тільки на мові і виступають проти, в принципі, російської мови. А так от Арестович підтримав таксиста і заявив, що навіть надасть йому фінансову допомогу, щоб він мог вижити, поки буде шукати іншу роботу. А доволі цікаво, що з такою же ініціативою виступив і Бойко.
Любая дискриминация человека, она отвратительна. Особенно когда идет дискриминация по языковому принципу.
Особенно, когда идет дискриминация людей, которые, возможно, пострадали от российской агрессии, являются переселенцами и так э, испытывают большие страдания. Патриотизм да, показывают люди русскоязычные, которые воюют на фронте. Все остальное отвратительно, и естественно, что мы поможем человеку, которого оскорбили и обидели, э, забрали у него работу, мы найдем его и обязательно трудоустроим, чтобы было неповадно подобным кремням действовать таким наглым и бессовестным образом.
Останнім часом він, в принципі, зовсім не з'являвся у медійному полі, але чомусь цей скандал його зачепив. Ну і на цьому питанні, по суті, і зав'язалася боротьба між Стерненко і Арестовичем, ну а сам Арестович продовжує свою боротьбу з Офісом Президента. Якщо спочатку конфлікту Арестович здавався більш-менш адекватним, і багато людей його і справді стали підтримувати, навіть ті, хто його недолюблює, але після оцих слів, напевно, вже ніхто його адекватний не буде підтримувати.
Вот эти крысы, крысы мовные, которые сейчас гоняют этого таксиста и провоцируют все это. Понимаете, вот почему более лицемерных уебанов представить себе невозможно. Потому что если бы они вышли и сказали: чуваки, я против Конституции Украины, потому что она мне не нравится. Я считаю, что конституционные нормы должны быть пересмотрены, и русскоязычным вообще здесь не место. Вот это были бы честные люди. Они были бы моими врагами, но это были бы честные враги.
Чесно кажучи, звучало це не дуже, і Арестович вже зовсім їбанувся. Ну і підсумовуючи, треба сказати, що Арестович просто продовжує свою передвиборчу кампанію, тому і вписується у різні теми і намагається підвищити свою медійність, яка останнім часом якось трішки впала. А ну і на фінал я вже ж добавлю думку Ірини Фаріон, я думаю, що тут коментарі не потрібні.
Правда, я не панькаюся з тими людьми. Я стаю на горло відразу, і при мені замовкають моментально і переходять на українську мову. Суть в тому, що треба було ухвалювати закон, законопроєкт, який ми зареєстрували з Михальчишиним ще в дві тисячі тринадцятому році. Кримінальна відповідальність, розумієте? Не бавлення у штрафи. От, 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 оце як я бачу оцього хлопа в спортивних штанах, я взагалі не розумію, як можна було сісти в таксі до людини, яка має такий зовнішній вигляд. У нас таксисти навчаться одягатися належним чином, щоб з ними можна було їхати в одному просторі. Тобто, якщо б була кримінальна відповідальність за такі, за такі речі, якщо б його засадили до тюрми, як це було передбачено у нашому законопроєкті із Михальчишином, три роки, п'ять років, сім.